Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, дванадцята глава з двадцять третього по двадцять восьмий вірш і тринадцята глава з першого по дев'ятий вірш. Розсудлива людина приховує свою обізнаність, а серце нерозумного поспішає виказати свою глупоту. Рука працьовитих пануватиме, тоді як лінива працюватиме на данину. Туга на серці пригнічує людину, але добре слово розвеселить її. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Ледачий не смажитиме своєї дичини, але працьовита людина набуде цінний маєток. На дорозі правди – життя, і на цій стежці смерті немає. Мудрий син любить батькову науку, а глузливий не прислухається до повчання. Від плоду своїх уст людина споживатиме добро, але прагнення підступних – насильство. Хто охороняє свої уста, той береже свою душу, а хто широко відкриває свого рота, того чекає погибель. Душа ледаря бажає, але не має, а старанний буде ситим. Праведнику ненависні фальшиві слова, тоді як нечестивий поводиться огидно і безсоромно. Правда охороняє невинного в дорозі, а гріх нечестивого провадить його до загибелі. Дехто видає себе за багатого, тоді як він нічого не має, а інший прибідняється, хоч має велике багатство. Дехто своїм багатством викуповує своє життя, тоді як бідний такої загрози не відчуває. Світло праведних весело сяє, а світильник нечестивих гасне. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.